Є Новоросія, яку вигадав Кремль. У ній звідкись давно з'явився парламент, де спікер Царьов контролює регламент, а ще терористи із автоматами провести збираються вибори влади, там, де звідкись давно з'явився парламент, де спікер Царьов контролює регламент, у Новоросії, яку вигадав Кремль. А ще там є путінські танки і гради, які терористам із автоматами поможуть провести вибори влади, де звідкись давно з'явився парламент, де спікер Царьов контролює регламент, у Новоросії, яку вигадав Кремль. А ще там є ватники і колоради, що кликали путінські танки і гради, які терористам із автоматами поможуть провести вибори влади, де звідкись давно з'явився парламент, де спікер Царьов контролює регламент у Новоросії, яку вигадав Кремль. А ще там російські телеканали, які від початку це все знімали, як ватники кликали танки і гради, які терористам із автоматами поможуть провести вибори влади, де звідкись давно з'явився парламент, де спікер Царьов контролює регламент у Новоросії, яку вигадав Кремль. А ще є прості громадяни в підвалах, яких залякали російські канали, а також чеченці, казаки і гради, які забезпечують вибори влади, де звідкись давно з'явився парламент, де спікер Царьов контролює регламент у Новоросії, яку вигадав Кремль. Фух. Тепер зрозуміло?